Відділ онкохірургії сконцентрована вся хірургічна патологія, онкологічна, а також передонкологічна. Де маємо найсучасніше обладнання в області, так і загалом і в Україні. Виконуємо надскладні хірургічні втручання. Головне для лікаря-хірурга – це постійне вдосконалення, це отримання нових знань. Щоденно необхідно черпати сучасну інформацію. В нашому відділі працює 20 лікарів, хірургів, в тому числі ендоскопістів по певних напрямках. З нагоди 70-річчя нашого закладу бажаю усьому колективу нашого відділу, іншим відділам адміністрації це не зупинятися, розвиватися, розвиватися і розвиватися.
Щиро вітаю вас із ювілейною, досить значною датою в житті онкологічної служби, взагалі медицини Черкаської області. Сподіваюся, що наші зусилля нашого колективу по виконанню своїх обов'язків по лікуванню онкологічних хворих досить значні і відмітені самими хворими в першу чергу. Також думаю, що ми досить є надійним тилом для тих, хто перебуває на передовій і виконує інші свої медичні обов'язки. Ми про них завжди пам'ятаємо, але ми будемо тримати тил на належному рівні для того, щоб тут люди теж отримали досить якісну, кваліфіковану медичну допомогу.
Бажаю всім медичним працівникам і працівникам відділу онкохірургії особисто щастя, здоров'я, невичерпної долі, мирного неба, домашнього затишку і всього того, чого вони забажали, щоб все в їхньому житті збулося, щоб їхні мрії ніколи не покидали їх і щоб вони були виконані. Ну і бажаю, щоб вони довго працювали в нашому колективі. Бажаю їм гідної заробітної плати. Ну і всього самого-самого найкращого, чого можна тільки побажати для медичного працівника.
Я дійсно все своє свідоме хірургічне життя пропрацював в цьому закладі. Мав щастя бути знайомим з першим, тоді казали не директором, головним лікарем цього закладу Рибкою Володимиром Йосиповичем, який у мене трошки навіть вчив 1-2 роки.
Доводилось бути на різних офіційних, неофіційних посадах, старшим ординатором, завідувачем хірургічного відділення. Зараз я працюю просто лікарем. Дуже задоволений, що є така можливість, що я в своїх пенатах.
Всіх колег вітаю з 70-річчям закладу. Дуже приємно працювати в спеціалізованому закладі, який надає дійсно якісну допомогу онкологічним пацієнтам і з онкологічними хворобами, і не тільки. В даний час ми намагаємося, максимально надаємо перевагу проведенню малоінвазивних втручань, тобто торакоскопічних при пухлинах, пухлин грудної порожнини безпосередньо.
Хочу поздоровити медичний заклад з 70-річчям, побажати здоров'я колективу всьому. Колектив дуже гарний, працьовитий. Медичний заклад лучший, ніж у Києві, бо я був у Києві, я можу зрівняти. Чим лучший? Тим, що тут обстановка спокійніша, нема такого напливу народу. І лікування лучше.